Очень сильно триггерит э, история, когда пропагандируют протезы и показывают, что это нормально быть без руки, без ноги. Эти плейбои, которые выставляют украинских девочек без ног, и типа это круто, сексуально. Этот холостяк, который пришел, и за него там борются двадцать пять жінок. Моменты, которые прививаются нашим, получается, детям изначально. Ну, и я вот иногда задумываюсь, а что дальше вообще будет с нашим обществом?
Заплющіть очі і уявіть, в той час, коли у вашій рідній країні триває повномасштабне вторгнення, країна захльобується в щоденних втратах. На вашу долю випало життя в Франції, на березі моря. Кожен ранок ви зустрічаєте за чашкою кави, смачним круасаном та виглядом на море. Вашу шкіру лоскоче чисте та ніжне повітря Франції. Ви живете в безпеці, в комфорті, в достатку. Ви називаєте себе в інстаграмі справжня girl travel, тобто дівчина, яка подорожує. Також ви пишаєтесь тим, що ви місіс Всесвіт двадцять п'ять плюс, а також ви титулуєте себе супержінкою. В той час, коли ви знаходитесь у своєму всесвіті, є зовсім інша реальність.
Їм просто, даже якщо подякувати, то ну, приложите руку к серцю, там, или махните просто, нам це достатньо, а не гроші якісь сувати, знаєте. Ну.
І так склалося, що вам, супержінці, не подобаються люди, які втратили кінцівки.
Например, меня очень сильно триггерит э, история, когда пропагандируют протезы и показывают, что это нормально быть без руки, без ноги.
Сьогодні буде дуже важлива та гостра тема. І до чого тут Олександр Терен? Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, зазвичай я кажу попліткуємо, але сьогодні у нас з вами важливий соціальний розбір. Діліться цим відео зі своїми друзями та не залишайтеся байдужими. Друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Давайте з вами розпочнемо з Олександра Терена. Я хочу вам показати невеличкий епізод з нового сезону його YouTube-шоу «Відвал ніг». Дивимось.
Так, друзі, це новий сезон проєкту «Відвал ніг», до якого додалась важлива приставка «Робота». Минулого року ми тестували міста, ресторани, торгові центри та в цілому доступність навколишнього середовища. Цього разу ми вирішили піти ще далі і протестувати професії. Не впевнений, що буде легко, але тим цікавіше. Сьогодні на один день я змінюю своє амплуа і стаю водієм, а якщо бути точним, то таксистом. Так, так, саме тією людиною, яка протягом дня стикається з непередбачуваними ситуаціями, чує найрізноманітніші історії і спілкується з усіма можливими типами людей, від справжніх мовчунів до стендаперів. І щоб продемонструвати цю синергію, сьогодні зі мною тестуватиме цю професію гуморист, учасник колективу «Ветерани космічних військ» Влад Куран. Привіт! Привіт, Влад.
Подивилися, запам'ятали. Звісно, до нього, як до холостяка, багато запитань, але зараз ми розглядаємо його в контексті соціальної діяльності. І він виконує свою важливу функцію. А є така панянка Яна Осипова. От саме вона себе називає дівчина, яка подорожує, місіс Всесвіт, супержінка та звана вечеря. Має в інстаграмі чотириста одну тисячу підписників. Це як блогериця. А ось як професійна діячка, в неї є інша сторінка, на якій двадцять тисяч підписників. Вона займається дублікатами документів без е, виїзду в Україну, апостиль, відкриття віз в Англію е, та Штати, громадянство Європейського Союзу. І ключовий момент – переїхала із Донецьку до Києва, а потім у Францію. Давайте подивимось трішки її в професійному амплуа.
Дубликат и замена свидетельства о рождении старого образца на новый образец, витяг из суда о разводе, а также замена ваших старых водительских прав на новые и прохождение верификации ваших прав для получения прав за границей.
І ось ця Яна Осипова абсолютно щиро обурюється. А як же так в українському суспільстві нормалізують людей із втраченими кінцівками? Давайте послухаємо.
Меня очень сильно триггерит э, история, когда пропагандируют протезы и показывают, что это нормально быть без руки, без ноги. Эти плейбои, которые выставляют украинских девочек без ног, и типа это круто, сексуально. Этот холостяк, который пришел и за него там борются двадцать пять жінок, а он там без ног. Ну, я, не, я вот не знаю, это вы считаете нормальным? Ну, как по мне, это просто полный дебилизм и совершенно неправильные моменты, которые прививаются нашим, получается, детям изначально. Ну, и я вот иногда задумываюсь, А что дальше вообще будет с нашим обществом?
Пропагандирують протези, Люба Яно. А давай по черзі. Люди, які втратили свої кінцівки, це не їх воля Божа, це не їх власне бажання. Вони їх втратили через страшну кровопролитну війну. Це по-перше. По-друге, наші захисники-ветерани своїм здоров'ям, своїм життям ризикують кожного дня, кожної секунди, захищаючи дупи таких, як ти. Треба бути повною шматою одороблом, аби не зрозуміти одного. Слово «пропаганда» настільки не є доречною, адже сьогодні участь жінок, які втратили свої кінцівки у плейбої, участь Олександра Терена в проєкті «Холостяк» – це все про адаптацію соціальну, нормалізацію у суспільстві і показувати людям, що ті, хто втратили кінцівки, вони теж можуть жити повноцінне життя. Вони такі ж самі громадяни нашої країни, як і кожен з нас. І втрата кінцівки не є вироком. Вирок – це бути шматою. Це освітня діяльність. Показувати, розповідати людям.
Топ три реакції людей на мене, які мені роблять неприємно. І думаю, для більшості ветеранів без кінцівок вони теж принос- не приносять гарних емоцій. Перше, це коли людина до тебе підходить і говорить, що ой, який ти бідненький, як тобі далі жити, який ти нещасний, що тобі далі робити. Максимально неприємна реакція, краще не говорити цього. Топ два. Це коли людина стоїть рядом з тобою і розмовляє або по телефону, або з кимось, і там, он чувак без руки стоїть, що йому, що він там, он, без, он чувак без двох ног. Це показує вашу невихованість. Третя, третій топ, це людина підходить, в мене був такий випадок, і не раз бере так за протез і каже, ну що, було за що. Я просто добре вихована, вічлива людина, я краще в таких ситуаціях змовчую, розвертаюся і йду десь по своїм справам. Бо тому що якщо я йому щось відвітю, почнеться конфлікт. Саме приємне для мене, це коли людина до мене підійшла, таке теж було не раз, обняла мене і сказала дякую за захист. Це просто настрій зразу вгору. Тому я не говорю, що потрібно там якось підбирати біля нас слова вірні, ми такі самі люди, як і ви, просто ну, соблюдайте якісь рамки моралі і трішки хоча б думайте, що ви говорите.
Ну, как по мне, это просто полный дебилизм и совершенно неправильные моменты, которые прививаются нашим, получается, детям изначально.
Неправильні моменти, коли ти називаєш себе українкою і не розумієш взагалі реалій батьківщини. Чи взагалі ти вважаєш Україну своєю батьківщиною? Ну от я просто намагаюся аналізувати із почутого. А тепер давайте стосовно нашого общества. Пані Яно, я хочу нагадати, що близько п'ятдесяти тисяч українців втратили кінцівку через війну. Це станом на друге серпня дві тисячі двадцять третього року. Про це писали Суспільне. На сьогоднішній день ця цифра в рази зросла.
І вибачте, пані Яно, що люди, які втратили свої кінцівки, не подобаються вашому сприйняттю красивого світу. Світ красивий тоді, коли немає таких з недолугим примітивним мисленням. Ця ж красавела закрила свою сторінку, тому що втомилася відповідати, бо до неї пішли в коментарі. Я їй теж написав, вона мені заявила: "Я вообще не про военных говорила и вообще не о протезах, вы нифига не поняли". Ти чітко все сказала, висловила свою думку. А ось з чим зіштовхуються наші захисники.
И в основном, к сожалению, пожилые люди очень много. Ой, там жалеют, там, ой, как, сыночка, ты потерял ногу, как ты будешь жить? Это чужие люди, это не то, что там родственники, ну, это не дуже приємно чути. Я живу, как живу, я живу, я полноценно живу, я ничего не, не потерял.
І ти, Яно, маєш ось таку цінність в соціумі, ось таку. Ти не варта і мізинця того, що роблять наші захисники і захисниці. Втрата кінцівок – це дуже болісна і складна тема. Але наша задача – підтримати наших захисників і захисниць, допомогти їм адаптуватися, порозумітися. А держава, в свою чергу, повинна створити максимально комфортні умови для життя цієї категорії населення. Такі як Олександр Терен, в свою чергу, роблять важливі соціальні проєкти, тому що проєкти соціального спрямування допомагають витягнути себе із емоційної ями, в якій ти знаходишся, коли твоє життя змінюється на триста шістдесят градусів. Це яскравий приклад того, коли ти називаєш себе українкою, але нічого спільного з українським суспільством, з болем власної країни не маєш. Головне гучно заявити: пустоголові бабьохи, які живуть в своїй реальності. Єдина їх цінність – найти богатого мужика, жить красиво і покупати собі конкурси красоти. Ось про що ви, і нічого більше. Олександре, дякую за твій проект. Дякую кожному захиснику та захисниці, які роблять усе, аби відбивати навалу росіян. Збройні сили України – це наше сьогодення, це наші реалії, це наше майбутнє. Донатьте, допомагайте тим людям, в кому ви впевнені, залишайтеся вірним своїм принципам і допомагайте вашим знайомим, друзям, які повертаються з фронту, адаптуватися. Тільки об'єднуючись, у нас є шанси на майбутнє. А такі, як пані Яна, яку я вам показав, може впевнено йти за поребрік, де їй і місце. Ось так, друзі. Дякую вам за перегляд. Що ви думаєте про цю ситуацію? Давайте поспілкуємось в коментарях. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток».